Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю! 1291-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Оля Будко. Починаємо. Жінка загинула під час російської атаки по Покровському, що на Запоріжжі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він уточнив, росіяни вдарили FPV-дроном. Четверо загиблих і один поранений. Такими є наслідки російської агресії за добу на Донеччині. Про це повідомляє Національна поліція України. Правоохоронці зафіксували майже 2100 обстрілів по лінії фронту та житловим будинкам. Внаслідок атак троє загиблих є у Сіверську. Росіяни обстріляли місто із артилерії. У Білицькому бомба КАБ-250 також забрала людське життя. А у Олексієво-Дружківці є поранений. РФ обстріляла селище із РСЗВ «Смерч». Загалом під вогнем були 18 міст і сіл, зруйновані 47 цивільних об'єктів, із яких більша частина – оселі. І троє поліцейських отримали поранення внаслідок російського удару по блокпосту на Херсонщині. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Уточнюється, що поліцейським 21, 26 та 28 років, у всіх контузії. Згодом росіяни також атакували Білозерку. За даними ОВА, унаслідок обстрілу 41-річна місцева жителька дістала мінно-вибухову травму. Ще одна жінка отримала вибухову травму та контузію. Понад 1300 дронів Росія з початку вересня випустила по Україні. Крім того, окупанти скинули сотні кабів та запустили майже півсотні ракет різного типу. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, Росія продовжує затягувати війну і намагається зробити з дипломатії фарс. Президент вважає, що на це має бути спільна реакція партнерів на обстріли та руйнування, на ігнорування дипломатичних зусиль і цивілізованого діалогу. 68 бойових зіткнень з росіянами відбулося із початку доби. Про таке повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, ворог завдав 8 авіаударів, скинувши 20 керованих авіабомб та здійснив 80 обстрілів позицій наших військ. Покровський напрямок наразі найгарячіший. Там із початку доби оборонці України зупинили 34 атаки агресора поблизу Шахового, Новоекономічного та Миролюбівки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони відбили 7 ворожих штурмів, на Сіверському ЗСУ відбили 4 атаки. Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора затримали народного депутата 9-го скликання від забороненої політичної партії ОПЗЖ.
Він перебував у розшуку за підозрою у державній зраді. За даними власних джерел у правоохоронних органах, затриманий Федір Христенко, який за матеріалами справи відповідав за посилення російського впливу на НАБУ. За даними СБУ та Офісу генпрокурора, Христенко перебував у тісних стосунках із частиною керівників бюро. Серед них один із начальників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслан Магомед Расулов, якого СБУ затримало у липні за підозрою у веденні бізнесу із РФ. Фейкові 100-гривневі купюри скинули російські окупанти із безпілотника в одному із районів Чернігова. Про це повідомляє поліція Чернігівської області. Кажуть, що листівки закликають місцевих надсилати координати та наводити вогонь на ЗСУ за гроші. Від себе ж правоохоронці нагадали про кримінальну відповідальність за співпрацю із ворогом. Без шкільної форми не можна. У столичній гімназії номер 109 директорка відмовилася допускати учнів до занять. За її словами, статут школи не передбачає носіння шортів, тож дітей відправляли додому переодягатися. У той самий день у Києві оголосили майже 4-годинну повітряну тривогу. У ситуації розбиралася наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Ви на роботу ходите в
Які ще брюки?
Я на роботу і теж в шортах хожу, ви не переживайте.
брюках,
Вам прийти в шортах чи що?
Вас як звати? Що це за... Вас що тут, Советский Союз решили устроить? Я не поняв.
при чому тут це?
Це відео у соцмережах опублікував батько учениці Київської гімназії номер 109. На ньому видно, як директорка школи забороняє учням відвідувати заняття, нібито через неналежний зовнішній вигляд.
На дворі 30 градусів.
Але має бути навчальний одяг.
Який навчальний... Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Я в шортах не пущу, бо це не пляж. Дівчатам в юбках можна, а хлопцям в шортах не можна. Ми ставимо питання, чим відрізняється дівчача юбка від шортів хлопців. Ну, вона на це не може відповісти. Є правила. Де ці правила? Принесіть нам правила, ніхто нам правила не приніс. Ну і конфлікт, я думаю, що всі вже бачили.
Директорка наполягала, у шортах до школи не можна, адже так прописано у статуті. На такі заяви у соцмережах відреагувала освітня омбудсменка України Надія Лещик. Вона наголосила, дії директорки незаконні, а статут школи не має юридичної сили.
Ця вся ситуація, вона порушувала права дітей, зокрема право на освіту, тому що дітей не допустили до освітнього процесу, і порушувала права дітей на безпеку. Ця ситуація відбулася перед уроками, тобто з 8 до 9 години, а я нагадаю, 2 вересня в 9:20 у нас почалася повітряна тривога.
Вона також додає, поняття «шкільна форма» офіційно скасоване ще у 2019 році.
Коли я вивчила статут закладу освіти, я побачила, що там є запровадження шкільної форми.
Це є незаконним. Указ 96-го року про шкільну форму, він відмінений у 2019 році. У нас немає взагалі будь-яких законних підстав вводити шкільну форму у закладі освіти.
Батько учениці Михайло додає, директорка відправляла додому й інших дітей, зокрема учнів початкової школи, щоб ті переодяглися.
Проходь. Ну, я до кінця дня. Проходь, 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 будь ласка. В шортах переодягайся, додому йдеш.
А маленькі діти, вони були розгублені, деякі стояли, плакали, особливо ті, хто були без батьків, деякі дзвонили батькам і питали, що їм робити. Але по факту маленьких дітей ми не відпустили. Насправді мою доньку пропустили, вона була в штанах, я просто побачив цих маленьких дітей і ми їх почали захищати, не відпускали нікуди від воріт. Але діти, які постарше, вони все-таки пішли.
Надія Лещик повідомила, службове розслідування вже триває.
Директор пішла на лікарняний, що певним чином ускладнює службове розслідування, але воно буде проведено, і саме роботодавець, а це є управління освіти Печерського району, буде приймати рішення щодо цієї директори.
Батько учениці наголошує, справа не лише у шкільній формі, а й у проблемах закладу, на які батьки раніше заплющували очі. Він та інші батьки хочуть довести справу до кінця і домогтися звільнення з посади директорки Полякової. Їх заяви вже скерували до поліції, прокуратури та освітніх органів. Юлія Чехічина, Максим Кондратенко, Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Група дітей з тимчасово окупованої частини Херсонщини повернулася на підконтрольну Україні територію. Серед них двоє дітей, позбавлених батьківського піклування. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Каже, ці діти жили під тиском росіян без можливості навчатися та отримувати медичну допомогу. Багато із них пережили психологічний стрес через розлуку із рідними та постійний страх. Загалом із початку 2025 року на підконтрольну Україні територію із тимчасової окупації евакуйовано уже 170 дітей. Повернення дітей стало можливим завдяки реалізації ініціативи президента Володимира Зеленського «Bring Kids Back UA» та допомоги благодійної організації Save Ukraine. Надзвичайний повноважний посол Німеччини в Україні Мартін Єгер залишає посаду. Він звернувся до українців із подякою та підтримкою. Відеозвернення дипломата оприлюднило посольство Німеччини. Єгер був послом у Києві протягом 2 років. У зверненні він зазначив, що глибоко вражений відвагою українців та їхньою непохитною вірою у свободу. Незабаром він очолить Федеральну розвідувальну службу Німеччини. Очікується, що наступник Єгера Хайко Томс прибуде до Києва у середині вересня.
Зберегли два життя мами та її ще ненародженої дитини. У Дніпрі прооперували вагітну із Кривого Рогу. Жінку разом із її чоловіком атакував ворожий FPV-дрон. Вполював на ходу автівку подружжя. Машина вибухнула і спалахнула, а пару травмувало. Історію порятунку розповість Ніколь Савченко.
Аліна показує на телефоні фото з УЗД. На ньому її майбутній хлопчик. Самі знімки згоріли в машині, яку прямо посеред автостради атакував ворожий дрон.
Ми з чоловіком їхали з села, щоб УЗІ зробити. І напав на нас дрон на машині. Я не знаю, може, я навіть відключилась чуть-чуть на секундочку. Но я побачила перед собою розбите скло, і що ззаді вже палає все, і в мене, що я саме більше злякалась, тут кров кров'ю, гаряча, а волоси почали прям жмутами випадати. Я не знаю, чи це вогнем так його обсмалило, не знаю.
В той день Аліна з чоловіком повертались до Кривого Рогу з Херсонщини. Та майбутня породілля навідувала батьківський дім у селі Миролюбівка. Виїхали звідти ще у 22-му році.
Під час окупації виїхали. Батьки мої, я з батьками виїхала, чоловік з Херсону взагалі виїхав туди, в Кривий Ріг. Батьки повернулися, ми з чоловіком залишились. Блокпости, я навіть збилася з рахунку, скільки їх там було, десь 70-60, може, через кожен кілометр тормозили. Село загалом півроку було окуповане. Ми через 2 місяці вибралися.
Під час атаки дрона подружжя посікло уламками. Аліні дісталося найбільше. Їй в шию залетів металевий осколок завдовжки 2 сантиметри.
Я одразу відчула, що гаряче потекло. Чоловік одразу дав сумку, така плотна сумка, щоб я приклала. І сам тримав теж. В той момент я думала, що вже все. Приїжджала машина цивільних. І підвезли нас до ближайшої лікарні.
Вагітну жінку швидкою доставили до Кривого Рогу, а звідти до Дніпра.
Уламок залетів на межі шийної і потиличної ділянки і пролетів через цю шию, минуючи наші магістральні судини. Ми найбільше опасалися того, що можуть бути задіяні дихальні шляхи безпосередньо, тобто ми намагалися запобігти великому набряку для того, щоб пацієнтка могла вільно дихати.
В Дніпрі Аліну прооперували. Лікарі показують шматок металу, який витягли з її шиї.
Для цієї зони уламок був досить великий, він дивом не ушкодив судини, дивом не ушкодив нервові закінчення.
Що дозволило нам його якісно, майже безкровно видалити і повністю зберегти функції пацієнтки. Тобто пацієнтка у нас розмовляє, пацієнтка у нас самостійно ковтає, харчується і потрошку одужує.
Деякий час після пережитого Аліна взагалі не відчувала малого, а в процесі всієї операції з її порятунку за станом майбутньої мами стежили акушери-гінекологи.
Ризик для дитини був, по-перше, це бойова травма, була крововтрата, був страх у матусі, але зараз криза минувала, Аліна прооперована, за дитиною ми дивимося кожен день, моніторуємо всі показники. На сьогоднішній день все добре.
Нині Аліна видужує і перебуває на 8-му місяці вагітності. Вона поки залишається у Дніпрі, де її перевели до пологового будинку на збереження. Чоловік і майбутній батько все час лікує поранення в Кривому Розі. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Фінал чемпіонату України з технологічного спорту кібербезпеки відбувся у Києві. Зібралося 200 найсильніших фахівців з усієї країни. До фіналу дійшли 36 команд з 18 регіонів. Учасники змагалися у кількох форматах, де головне завдання – так зване захоплення прапора. Це динамічна командна гра, у якій учасники змагаються у швидкості, стратегії та злагодженій командній роботі. Переможці увійдуть до національної збірної України з кібербезпеки та восени представлять країну на європейських змаганнях у Польщі, а фіналісти отримують гранти на навчання із кіберзахисту.
Наша держава піддавалась найбільшій кіберагресії в кіберпросторі. По суті, розв'язана кібервійна, яка ніколи не зупиниться навіть після нашої перемоги, це буде продовжуватися. Тому нам потрібно мати відповідні спроможності, а це люди, це технології, які їх можуть використовувати. І ці міжнародні змагання, вони будуть демонструвати міцність і потужність нашої держави.
Кіберпростір не має кордонів, як в звичайній війні. Там немає публічних військових, там немає тих танків, гармат і так далі. Але там є люди, які керують процесами. Але для цього потрібно і законодавчі зміни. Тому частина людей, які сьогодні в спорті, в кіберспорті змагаються тут, колись піде, можливо, працювати в військові, державні установи, хтось піде в приватні. Ну, але принаймні вони будуть згадувати сьогоднішню подію.
У Мілані проходить церемонія прощання з легендарним модельєром Джорджо Армані. У Армані Theatre, де він десятиліттями презентував свої колекції, сотні людей вишукувалися у довгу чергу, щоб віддати шану італійському кутюр'є. Публічне прощання триватиме до неділі, похорон відбудеться у приватному колі. Джорджо Армані помер 4 вересня у віці 92 років. Мер Мілана оголосив 8 вересня днем жалоби.
Стиль Армані став символом сучасної моди, а одяг носили Джулія Робертс, Леді Гага, Ріанна та інші світові зірки. Як повідомляють італійські ЗМІ, дизайнер працював над своїми колекціями буквально до останніх днів життя.